Якщо о, аналізувати ситуацію на фронті зараз, чи можете ви назвати хоча б приблизно час, коли Україна може почати деокупацію Криму?
Ну, я так орієнтуюсь, є два сценарії оптимістичні, коли ми встигаємо, це як ми говоримо, змобілізовані наші сили, які ми маємо за мільйон. Зрозуміло, що згенерувати, це не всі воюють, але десь двісті п'ятдесят-триста тисяч, які можуть активно проводити наступальні операції. Якщо ми дійсно дуже потужно подвинемо всіх на сході, що у нас не буде загрози, але проведемо успішні наступальні, стратегічні, я підкреслю, операції по Херсонській області, там вона і Запорізька була тоді вже послаблена, і на плечах панікуючих якраз росіян, які будуть тікати за е, уже Чонгар, в дану ситуацію можемо рухатися далі. Оце є перспектива звільнення на протязі двох-трьох місяців. Це кращий сценарій, який дозволить нам зайти тоді. Чому? Ми маємо хорошу позицію і по військам російським, і по Криму. Там дуже-дуже е, переживають про те, що прийдуть е, українські збройні сили. Одні чекають їх, велика частина, треті вичікують так просто нейтрально, а частина, які туди зайшли, а тим більше військовики, члени сімей, вже в паніці. Тому якщо ми будемо рухатися прямо до Криму, а тим більше вступимо, я просто скажу, паніка буде колосальна. І через той міст, і через різні регіони, вплоть до плав, тікати із Криму. Не допоможуть ніякі військові моделі. Як ми тоді не спрацювали в плані захисту Криму, точно так же Росія не спрацює в плані якихось проведення стратегічних операцій на території Криму. Але це в випадку того, як ми будемо діяти швидко, як я ще раз підкреслю, на плечах отих відступаючих, зайдемо в Крим, оце перспектива його звільнення. Якщо ми будемо поступово, умовно, вигризати, правильно, ми будемо йти наступально, але поступом, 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 вони, зрозуміло, будуть готуватися до цього, до цієї ситуації. Вони підготують хорошо перекриття і перешийку, не так, як ми підготували двадцять четвертого. І в цій ситуації лютого, в цій ситуації дійсно нам прийдеться більш потужно воювати. Поки ми не розіб'ємо ті основні зусилля на Сході, на, наприклад, на Херсонщині, Запоріжжі, от тільки тоді постане питання Криму. І воно може бути тяжким, якщо Росія туди скине всі сили, створює потужні системи не тільки захисту, але й вогневих засобів, вплоть до тактичних ядерних засобів, які поставять на тому напрямку. Зрозуміло, тут вже буде складно нам вирішити ці проблеми. Тільки при тому, коли е, в цій ситуації може ще інший фактор працювати, крім підтримки західних наших колег, які нададуть більш потужні засоби, особливо ракетні системи, які б'ють на триста кілометрів, ми тоді знецінимо і флот російський, і всі сили на території Криму. Але тут важливий ще чинник. Тут Е, важливо, наскільки вже, скажімо, російською мовою, дрогнет керівництво Росії, особливо оточення Путіна, це силовики, Еф Ес Бе, розвідка, військові, наскільки там, сказати, підуть протиріччя, вже зараз є тенденція звинувачення військових командирів вищого гатунку і середньої ланки навіть, середнього полковників вище, щодо звинувачень, хто буде нести відповідальність. Якщо при ще потужних провалах на сході і на півдні дійсно все піде вже на потужні відступа, відступи їхні і розвали декількох напрямків або фронтів, в даній ситуації вже буде е, дисбаланс, я скажу, в керівництві. Там, я їх знаю персонально кожного, і Путіна, Патрушева, і Шойгу, і Бортнікова, керівника Еф Ес Бе, ті будуть триматися, поки, так сказати, ситуація або переможна, або контрольована хоча б чітко в регіонах. Но коли вже буде програш, вони будуть шукати вихід, вони будуть орієнтуватися на переговори типу Ердогана, Сі Цзіньпіна, як вийти з ситуації. На погодження, можливо, звільнення території, включаючи тоді Крим, але індульгенція на збереження режиму під новим форматом при усуненні Путіна, політично чи іншим шляхом. Це може бути, але це при тому, коли рушиться постійно фронт, системно, і вже шансів не буде. Тоді будуть шукати варіанти захистити себе, зберегти в деякій мірі режим, ну, зрозуміло, зберегти якусь свою владу.